Як військовим отримати сто тисяч гривень додаткової винагороди? На період воєнного стану військові можуть отримати додаткову винагороду у розмірі сто тисяч гривень на місяць, пропорційно часу безпосередньої участі у бойових діях. Виплата здійснюється на підставі постанови Кабінету Міністрів України номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Право на винагороду мають військові, які беруть участь у бойових діях, виконують завдання з розмінування польотів, вогневого ураження тощо, перебували на лікуванні через поранення, отримані під час захисту батьківщини, перебувають у полоні, загинули внаслідок поранення. Виплата здійснюється за повний місяць. Підставою для виплат є наказ командира військової частини. Якщо виплату не здійснили, можна подати рапорт в військову частину, надіслати адвокатський запит або скаргу до вищого командування чи Міноборони. У разі відмови звернутися до суду. Закон гарантує військовим цю винагороду, тож її можна і потрібно вимагати.